Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Олександрійці провели в останню путь ще одного захисника. Пацієнти лікарень отримуватимуть електронний рецепт на антибіотики. У боях за Україну загинув ще один захисник – двадцятишестирічний військовий з лав Збройних сил України Олексій Галаш. Війна обірвала життя бійця двадцять дев'ятого липня на Миколаївщині. Олександрія прощалася з героєм у Палаці культури Світлопільський. Олександрія провела в останню путь ще одного захисника – двадцятишестирічного Олексія Галаша. Військовий загинув двадцять дев'ятого липня під час виконання бойового завдання на Миколаївщині.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь молодого хлопця, який би мав зустрічатися з дівчиною, планувати свою сім'ю в майбутньому, народжувати дітей, виховувати їх. І неправильно, коли батьки хоронять дітей. Але коли діти йдуть захищати своїх батьків, свою землю, свою домівку, то, мабуть, дійсно це правильне виховання. Олексій поклав життя заради того, щоб ми тут, в більш тихій частині України, могли і надалі працювати, жити, планувати, втілювати в життя свої, свої наміри і плани.
Олексій навчався та проживав у Запоріжжі. У цьому ж місті здобув освіту в професійному ліцеї залізничного транспорту. Герой захоплювався музикою, грав на саксофоні. Дуже любив море та саме життя.
Ми не вибачаємо тих злочинів, які зробили проти наших людей, проти наших жінок, проти наших дітей. І наші воїни, наші захисники, наші Збройні Сили України помстяться за кожного. Чи знайду я слова для того, щоб висловити співчуття і заспокоїти рідних і близьких? Очевидно, таких слів немає. Ми переживаємо таку ж боль, яку переживаєте ви. Спи спокійно, Олексій, Царство Небесне. Слава Збройним силам України, слава Україні!
сьомого лютого Олексій Галаш підписав контракт із Збройними силами України. Служив у двадцять восьмій мотопіхотній бригаді імені лицарів зимового походу.
Війна – страшна річ. І кожен з нас платить свою ціну. І наші захисники платять саму велику ціну. Вони захищають нас і віддають свої життя за нас, за тих, які існують в відносно спокійному регіоні.
Вони віддають життя за дітей, які тут живуть. Вони віддають життя за майбутнє, тому що ця війна, вона за виживання.
Поховали бійця на військовому кладовищі. Антибіотики з першого серпня аптеки видаватимуть за електронним рецептом. Отримати його можна в медичних закладах, які підключені до електронної системи охорони здоров'я. Є рецепт пацієнту нададуть під час прийому у лікаря як державних, так і приватних медзакладів. Виписати рецепт на антибіотики має право лікар будь-якого рівня медичної допомоги та спеціалізації. Подробиці нововведення розказують медичні фахівці. З першого серпня придбати антибіотики в аптеках можна за електронним рецептом. Отримати його пацієнт може, звернувшись до лікаря. Виписувати їх мають право лікарі всіх рівнів медичної допомоги та спеціалізацій, у тому числі і працівники стаціонарів.
Лікар огляне пацієнта, визначиться з його станом, з діагнозом, з потрібними тими препаратами, які йому потрібні на даний момент. От, і потім уже виписує, якщо це захворювання, яке потребує лікування антибіотиками, виписує даний рецепт. Якщо захворювання не потребує лікування антибіотиками, то, звичайно, антибіотик ніхто не випише. Значить, ми в своїй діяльності керуємося протоколами, да, медичними протоколами або стандартами лікування, як вони ще називаються, і відповідно до кожної нозологічної групи є перелік препаратів, які показані при даному захворюванні.
Необхідні антибіотики пацієнт може придбати за є-рецептом протягом тридцяти днів з моменту його видачі. Для цього фармацевту необхідно надати інформаційну довідку. Її друкує лікар під час прийому та вказує свій особистий підпис та печать.
Коли пацієнт підходить до аптечний заклад, він віддає даний інформаційну довідку, віддає провізору. Значить, провізор вносить в комп'ютер або шістнадцятизначний код, який є на даному рецепті, або штрих-код сканує, якщо в закладі є такий сканер, да, він сканує цей штрих-код. І, відповідно, вже у нього на системі вискакують визначення даного препарату з даною діючою речовиною, які у них таблеточки є. Пацієнт може отримати частину цих, закупити частину лікарського засобу, ну, відповідно до фасовки. Якщо, наприклад, упаковка передбачає тридцять таблеточок, да, значить, мінімальна там розфасовка йде по десять таблеток, три конвалюти. Значить, пацієнт може купити одну конвалюту, десять таблеток.
І оплатити її. Про що потім фармацевт робить від, відповідну поміточку у цьому інформ-, у цій інформаційній довідочці. Він ставить штамп, що відпущено препарат, і дописує, яку кількість відпущеного даного препарату.
У випадку, якщо медичний заклад не працює з електронною системою охорони здоров'я, лікар має право виписати паперовий рецепт. Існують певні вимоги до є-рецептів на антибіотики.
Але виписка електронного рецепта є законодавчою нормою. Для того, щоб виписувати електронний рецепт, є певні вимоги. І одною із вимог є підключення закладу, медичного закладу до електронної системи охорони здоров'я і до центральної бази даних. Наші комунальні заклади, вони всі практично підключені, тому що ми не могли підписати пакети на медичне обслуговування із Національною службою здоров'я. Скоріше всього, це приватні медичні заклади, які є фізичними особами-підприємцями, вони не всі підключені до електронної системи охорони здоров'я.
Передбачається три етапи формування електронних рецептів.
Першим етапом іде антибіотики, другим етапом десь планується на осінь відпуск препаратів, які строгої звітності, це наркотичних засобів і наркотичних аналгетиків. І третій етап – це вже відпуск всіх рецептурних препаратів, ну, передбачається вже на наступний двадцять третій рік.
Пацієнту не обов'язково мати декларацію з сімейним лікарем. Для отримання рецепту на антибіотики достатньо зареєструватися в електронній системі охорони здоров'я. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.